Василь Симоненко, Український лев. Бубнявіють думки, проростають словами. Їх пагіння бринить у завихренні днів. Цілий тиждень живу і ходжу між левами. Недаремно ж і місто взивається Львів. Є міста ренегати, є просто байстрята, є леви, що мурликають, наче коти. Божевільно байдуже облизують грати і пишаються з власної сліпоти. Але думать про них я сьогодні не хочу, бо мені, видно, трішечки повезло. Я побачив у Львові Міцкевича очі, кривоносові плечі й Франкове чоло. Сивий Львове, столице моєї мрії, епіцентр моїх радощів і надій. Вибухає душа, я тебе зрозумію, але, Львове, хоч трішки мене зрозумій. Я до тебе прийшов із захопленням сина, от степів, де славута легенди снує, щоби серце твоє отчайдушно левине краплю сили хлюпнуло у серце моє.